Тепер я мушу надати слово пані Олені Кавунник, вона якраз питання задавала, бо вона з попереднього нашого засідання ще чекає, і довелось їй поміняти, по-моєму, 2 чи 3 локації, щоб вийти в ефір. Так що, будь ласка.
Дякую, пані Олені, вибачте, я мушу бігти.
Дякую.
Хто це? Я не встигла подивитися. Хтось сказав, я не встигла зафіксувати. Добре, пані Олена Кавунник, але хотіла сказати, що наступна буде пані Тетяна Молчанова. Добре, будь ласка. От. Олена, будь ласка, ми слухаємо вас. Тема, хвилиночку не сказала, Олена Кавунник, кандидат мистецтвознавства, доцент кафедри музичної педагогіки та хореографії Ніжинського державного університету імені Миколи Гоголя з темою праці науковців Чернігівщини в контексті музикознавчої регіонології України. Будь ласка, Олена.
Дякую, шановні добродії, шановна пані головуюча. Я скористаюсь унікальною можливістю, я не буду багато говорити, я трошки покажу вам прекрасні праці, які стосуються моєї улюбленої теми музична регіонологія. Я не випадково віддала шану пам'яті шановному пану Юрію, вічна йому пам'ять, тому що пам'ять про цих людей лишатиметься в книгах, а книги ми маємо випускати, друкувати, публікувати. І саме про це моя тема вже правильно ви помітили з навчальної лабораторії, наукової лабораторії мистецької освіти та виконавства імені професора Ростовського Ніжинського державного університету імені Миколи Гоголя. І я дякую всім за можливість вас побачити, ваші рідні обличчя, обличчя моїх улюблених викладачів, висловити свої думки. І в мене є шалена група підтримки. Вона вже поповнилась представницею Полтавського прекрасного педагогічного університету пані Алли Іванівна Литвиненко, яка закінчувала Ніжин. Тобто зв'язки наші є те, що є основою тієї музичної регіонології, про яку я хочу сказати. А шалена підтримка у мене обласної, наукової, універсальної бібліотеки славетного міста-героя Чернігова. От вони підключилися на конференцію, якраз почули про бібліографію, біографії, жанри. Дякуємо ще раз пані Уляні Граб, дякуємо шановним чернігівцям. Ви неймовірно мужні, стійкі, бо в бібліотеку потрапляли снаряди, вона була зруйнована, але ви знайшли можливість і на чолі з паною директором, Інночка Михайлівна, спасибі вам, ви сьогодні є і не дарма, тому що книги, про які я покажу вам, вони стосуються і нашого славетного унікального закладу, який знаходиться в Ніжині. Але спершу декілька речень, тому що праці науковців Чернігово-Сіверщини становлять важливу складову музичної регіонології України, тому що саме створене на їх основі бібліографічного каталогу є на часі, оскільки саме він стане джерелом Практичного пізнання культурно-мистецьких, музичних, театральних, хореографічних традицій та інновацій в містах, селищах регіонів країни. А от збирання цих праць, укладання у каталоги в кожному регіоні, я би так, дозвольте собі, об'єднала цю думку, є важливим запобіжником проти утворення історико-хронологічних прогалин у культурно-мистецькому житті України на зламі 20-21 століть. І тому метою своєї коротенької доповіді я би поставила праці науковців, мистецтвознавців, педагогів, музикантів Чернігівщини як об'єкту доповіді, бо воно є на часі. Ці праці сприяють включенню до творчого реєстру видатних персоналів України, скажімо, уродженця Ніжина Тимофія Олександровича Докшицера, всесвітньо відомого трубача. Саме з нього я почала свою друковану публікацію. Дивіться, який символічний надпис: «Світ підкоряється лише тому, хто має батьківщину». Це був 2006 рік. Але в 2007 році стала унікальною можливість надрукувати ще одну працю того, хто спілкувався з Тимофієм Олександровичем, зокрема із Києва, Валерій Терентьович Посвалюк. У праці, я пам'ятаєте, я задавала питання, чи можливі фотографії в монографіях, то вони дійсно є тим важливим джерелом, яке треба рахувати. Коли знайшлись нові факти, вийшло друге видання про Тимофія Олександровича Докшицера, а ось минулого грудня 2021 року ми просто настільки осмілили, що ми сказали цим ворогам, сусідам: обойдетесь. Тимофій Олександрович Докшицер – це уродженець України, славетного, прекрасного міста Ніжина, і ми зібрали конференцію, доповіді учасників, генерал-майори, полковники, оркестр, президентський духовий, що казав Докшицер, як казав, 2 години конференції, і це все те, що стосується програми по регіонології. Справа не в тім, що я називаю 2006 рік, Посвалюка 2007, ось 2008 рік, де ми також зробили дві частини, 66 викладачів і решта статей про них, які вказані тут. А потім, шановні добродії, пішло те, що я дуже приємно здивувалась, не очікувала. Пішли книги тих моїх колег, які побачили, що це можна робити, і увічнюють в книгах, і тих, хто в книгах, вибачте, і тих, хто сьогодні працює, і тих, кого вже, на жаль, нема посеред нас. Ця книга, пані Інна Михайловна, директор бібліотеки Чернігівської, про ваше славетне фаховий коледж культури і мистецтв імені Марії Заньковецької, єдиний в Україні, який носить ім'я неповторної музично-театральної першої заслуженої артистки України 2008 року. А 2012-го вже виходить книга викладачів на фасаді музичної школи, пам'ятна дошка Тимофію Докшицеру про музичну школу. Люди добрі, унікальне видання з фотографіями, з архівними документами, як джерелами пізнання культури школи, яку відкрили, кажуть, або в 42-му, або в 43-му році. Я обіцяла мало говорити, то дотримую своєї обіцянки. А це двоюрідна сестра видатної російської, але вона українка, Еліни Бистрицької, Галина Кашковська, теж фаховий коледж культури і мистецтв імені Заньковецької, видання 2014 року. Люди, педагоги, музиканти, митці намагаються, збирають архівні, родинні. Тому я документи так прискіпливо слухала і брала собі до уваги положення пані Ульяни в її доповіді. Унікальна праця про музиканта, якого я вперше на сторіччя її Марія Федорівна Бровченка оголосила в Київській національній музичній академії на конференції шановної народної артистки України Валентини Генівни Антонюк. Марія Федорівна вчилася в той роки, коли в консерваторію брали не за голосом, а просто за здібностями. І вся наша викладач, в корпусі якому я зараз працюю, вона працювала, вона стала засновницею Ніжинської вокальної школи. І про це знає шановні представники відділу музикознавства Інституту імені Максима Рильського. Тобто вміння, сміливість маленького провінційного міста, яке є потужним культурно-мистецьким середовищем України, видати такі цікаві праці, в яких теж є багато фотографій, споминів, статей, і це важливе джерело для наших майбутніх поколінь. В ряду з цим я додам, що ніжинські музиканти продовжують традиції славетного Миколи Віталійовича Лисенка, Марії Костянтинівни Заньковецької в театральній постановці, а Микола Віталійовича, будь ласка, композитор Іван Іванович Синиця. Його вже немає посеред нас 3 роки, але є його праці. Це є духовні піснеспіви, церковні 12 десятих свят, а це є світська музика, яку виконували в тому числі і народні артисти України Іван Синиця, його шановний фольклорний колектив, шановні колеги науковці, ну це ж є доказ того, що музична регіонологія має розвиватися, тому що вона дає такі потужні сили для єднання, для цілісного розвитку національної музичної культури України, що кожен регіон повинен саме спрямувати свою діяльність на ці аспекти. До речі, пані Ганна Мироненко мені відзвітувала телефоном, що планують зробити книгу про музичне мистецьке середовище Глухова. А ще було приємніше на Глухівській конференції почути від доктора мистецтвознавства Інни Довженець про те, що вона ось буквально нещодавно не встигла в інтернет розмістити «Музична культура Сумщини». Ганна Васильівна, я правильно кажу, ви чули це видання? Це те, що нам потрібно. Музичне середовище Ніжина у Ганни Васильівни на столі, напевно, є.
Тобто з усіх боків ми робимо те, що потрібно нашій культурі для компенсації тих негативних впливів от этой от поганої держави-сусідки, щоб головне було за їх позиціями. Ні. Головне за нашими позиціями, нашої музичної регіонології, в якій є обов'язкові її складові, як творчість особистості, як джерела написані, те, що я вам зараз довожу, і як форми комунікації закладів культури і освіти з владою, бо влада допомагає, скажімо, оцю шикарну монографію з твердою обкладинкою, звичайно, що з фотографіями з міст Бахмача, Прилуків, Ніжина, зробили коштом Ніжинської міської ради. І це ті контакти музичної регіонології, які я хочу довести. І, шановні добродії, дозвольте мені сказати, що саме цей друковані праці є яскравим ствердженням культурної дипломатії, яка сьогодні набирає обертів, починаючи зі славетного і невмирущого обробки Леонтовича Миколи Дмитровича «Щедрик». Ці міжкультурні діалоги, міжнаціональні діалоги, вони є важливими і в тому числі в музичній регіонології. Ну і це моя остання праця, яку знають чернігівці, яку знає Чернігівщина просто, тому що ці дві особи, Наталя Даншина, дай Бог їй здоров'я, і вічній пам'яті піаністка Ведочка Бравна Розен, вони робили унікальні речі, про що говорив свого часу і шановний уродженець Хорошого озера у нас на Чернігівщині академік Володимир Іванович Рожок. Тут багато фотографій. І ви знаєте, я навіть не шкодую про те, що вони є, тому що педагоги візьмуть як приклад того, як онук Даншиної створив оцей шикарний пам'ятник воїнам АТО. Як онук Даншина Наталії Дмитрівни, співачки, вміє вишивати, і тут вишити куполи Чернігова, і це є докази, прикладні матеріали для того, як зберігати пам'ять і як пропагувати, популяризувати те, що ми маємо сьогодні наздоганяти в першу чергу. Ну і в методологічних координатах цих праць я вбачаю, це мистецький зв'язок поколінь, це форма духовного самоусвідомлення, це націотворча єдність громади і її представників. До речі, в контексті вислову «пізнай самого себе». А ці праці, вони відповідають християнській моралі. Пізнай свою гідність. Сьогодні нашу гідність так доводять Збройні Сили України, що ми тільки їх підтримуємо. І я прошу вас, не будемо забувати унікальних думок, в тому числі, да, зараз я і скажу, нашого ювіляра Григорія Савича Сковороди. Культура – духовний меч народу. Наскільки багато сьогодні, як і минулі конференції, я взяла для себе, шановні організатори, модератори, професор Мар'яна Давидівна, дуже дякуємо вам за можливість обмінятися думками, набратися нового, і ми пам'ятаємо, а я процитую слова митрополіта Святослава Греко-католицької церкви.
Господь Бог заклав українцям життєдайні сили розвитку. І от на цих позитивних думках митрополита Святослава дозвольте мені подякувати за увагу і вибачте, якщо я занадто перехвалила і саму себе, і Ніжин, але місто Ніжин, Чернігівщина, автори книг цих достойні того, щоб про них їм дякував за те, що вони зберігають для наступників наше минуле. Дякую.
Дякуємо, Оленочка, дуже-дуже дякую за вашу ентузіастичну таку працю, за ваш патріотизм неймовірний, за вашу енергію. І ми знаємо, як непросто взагалі так от і книжки ці видавати. І ви зуміли знайти собі не тільки однодумців, а ті, хто вам і допомагають, і розуміють, і хто війшли, хто усвідомили оцю місію вашу, нашу місію всіх, як митців, як музикознавців, місію в тому, щоб наша культура, щоб вона жила, щоб вона розвивалася, щоб вона була справді нашим не просто духовним мечем, щоб це була наша, не знаю, духовним, щоб це був тим самим собором, щоб це був той собор духовний, який нас тримає тут і допомагає нам усьому. Дякую вам, прекрасні книжки.
Дякуємо, Оленочка, побільше б таких, як ви, нам в Україні.
Я б навіть сказала, так, я б сказала,
Так.
Я б сказала, що ви навіть скромно <clears throat> про себе говорили, тому що оця панорама, ця виставка прекрасна, ми могли б зробити ще одну презентацію в межах нашої конференції. Це було дуже цікаво, це було доречно і не просто доречно, це дуже важливо. Так що дякуємо і вам за вашу працю, дякуємо вам, всім вашим однодумникам, всім. Я от бачила з самого початку, тут стоїть емблема Чернігівської обласної універсальної бібліотеки, і мені було дуже приємно. І ці, і ще якісь ваша група підтримки, мабуть, молоді обличчя, які дивляться на нас. І це дуже-дуже добре. Так що дякуємо вам і дякуємо.
І вам за конференцію.